Кадиров почав думати про е, світ иной, скажімо так, і туди, куди він вже зазбирався. Я розповідала вам історію про те, що Кадиров почав вести діалоги з країнами східних, з східними регіонами, скажімо так, та, і розробляти шляхи виходи, куди перенаправити гроші, щоб покоління Кадирових могли мати собі такий безлімітний резерв, тому що Кадиров розуміє, що щойно він закінчиться на території Чечні, його родственнички, яких він поназначав, будуть, ну, помножені на ноль. Прийде нове покоління, яке е, оголосить кадирівцям кревну месть, і на тому якби все закінчиться. Просто зникне рід Кадирових як таких. Тому він почав вести розмови з тим, куди він може перенаправити. Об'єднані Арабські Емірати, Дубай, там, от, от це от все. Він там зараз веде якісь такі собі муточки, де він може залишити для своїх нащадків е, трошечки денег, та, щоб вони все ж таки ні в чому собі не відмовляли. Е, ну і продовжує розставляти своїх на е, місця в Чечні. Глава Чечни Кадыров назначил своего семнадцатилетнего сына Адама Кадырова куратором эм вэ дэ Чечни. В двадцать третьем году Адам Кадыров уже был назначен на должность руководителя службы безопасности главы Чечни. Также с октября двадцать третьего года он получил около десятка наград. Среди них э, звание Героя Чечни, орден за заслуги перед Карачаево-Черкесией и за заслуги перед Уммой э, первой степени. Э, я нагадаю, як виглядає син Кадирова, сімнадцятилітній, от, який тепер управляє ще і е, службами. Здавалося б, що це можна назвати корупцією, кумовством е, і так далі, але ні, не, не в этом случае, конечно же ж. Е, ну і на це традиційно ніхто не звертає жодної уваги. Ну, мало ли, що там собі за порядки наводить Кадиров, поки жив.